Доброго дня та слава Україні! Сьогодні у нас огляд на цікаву статтю про країни Балтії. У самому серці Балтії нова лінія фронту. Проти кого? Проти Росії. І вона вже будується прямо зараз. Три маленькі країни – Естонія, Латвія і Литва – готуються до найгіршого сценарію. Чи встигнуть вони? Балтійські країни почали масштабне будівництво оборонної лінії протяжністю понад шістсот миль уздовж кордонів з Росією та Білоруссю. Назва проекту – «Балтійська лінія оборони». Основна мета – зупинити ворога з першого метра, як каже НАТО. План передбачає створення тисячі бетонних бункерів, протитанкових ровів, складів боєприпасів і масивних інженерних загороджень. Лише в Естонії заплановано збудувати шістсот таких бункерів. Роботи йдуть швидко, але завершення проекту може тривати до десяти років. Проте часу може не вистачити. Колишній міністр закордонних справ Литви попереджає: Путін не чекатиме десятиріччя. Найнебезпечніший момент для Балтії після завершення війни в Україні. Паралельно з будівництвом оборони країни Балтії разом із Польщею та Фінляндією вийшли з міжнародних договорів, які обмежували використання протипіхотних мін і касетних боєприпасів. Це означає лише одне – вони готові застосовувати всі можливі засоби для захисту своєї території. Сьогодні в кожній з трьох балтійських країн вже розміщено батальйони НАТО. Естонію охороняють британці, Литву – німецька бригада, а Латвію – сили під командуванням Канади. Але цього замало. Країни вимагають постійної присутності союзників і боєздатних бригад. За перші місяці війни Росія змогла окупувати території, удвічі більші за Литву. У Балтії проживає лише близько семи мільйонів осіб. Стратегічної глибини немає. Ворог може пройти країну за кілька годин. Тому будують зуби дракона, бетонні надолби, лего-блоки і інші фізичні бар'єри. Вони мають стримати наступ, розтягнути ворожі сили та дати змогу союзникам прийти на допомогу. Важливо, це не аналог лінії Мажино. Це не просто стіна, це мобільна, гнучка система стримування, яку потрібно поєднувати з артилерією, П П О, розвідкою і новітніми технологіями. Польща вже почала будувати власний східний щит, масштабну інфраструктуру захисту, а Литва, яка має кордон із російським Калінінградом, стала ключовою точкою на мапі оборони НАТО.
Саме через Сувалкський коридор Росія може спробувати відрізати Балтію від решти Європи. Проте є і хороші новини: вступ Фінляндії та Швеції до НАТО зміцнив позиції Альянсу, перетворивши Балтійське море на фактичне озеро НАТО. Але загроза лишається. Росія не лише готує армію, а й активізує гібридні атаки, кібератаки, дезінформацію, саботаж підводної інфраструктури. Це перегони з часом, каже представник Естонії в НАТО. Питання лише в одному – чи вистачить цього часу, щоб підготуватися? Мир будується обороною. Чим краще вони підготуються зараз, тим менше шансів, що доведеться воювати завтра. Дякую за перегляд та слава З С У!